У п'ятницю 4 жовтня по всій території західних областей пройдуть дощі. Стовпчики термометрів від нічних +10 вдень піднімуться до +17. На півночі та в центрі синоптики прогнозують хмарний день. В Житомирі та Чернігові очікуються дощі. Температура в регіоні вночі від +11, вдень до +25. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від +12, вдень до +25. Хмарне небо впродовж дня спостерігатиметься по всій території східних областей. Найнижча температура вночі +8, найвища вдень +25. Мешканцям західних областей у суботу 5 жовтня не завадять парасольки. Від нічних +10 вдень потеплішає до +17. Дощитиме в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці. В решті областей півночі та центру без опадів. Нічна температура від +12, денна до +26. У Криму та Херсоні ясно, в Одесі та Миколаєві цього дня мінлива хмарність. Від 13 до 27 з позначкою плюс. Хмари на небі в східних областях триматимуться впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +10 вночі до +26 вдень. На заході в неділю 6 жовтня синоптики прогнозують опади у вигляді дощу. Від нічних +9 вдень температура повітря прогріється до +17. Дощі подекуди з грозами пройдуть у Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці. На території решти північних та центральних областей без опадів. Від +12 вночі до +27 вдень. На півдні хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 15 до 28 з позначкою вище нуля. На сході переважно хмарно з проясненнями. В Луганську цього дня має бути ясно. Нічна від +11, денна до +27.